Кажу вам привіт, друзі. Це YouTube ресурс «Футбол24» і перед вами Юра Гаврищак. І традиційно ми описуємо те, що відбулося напередодні ввечері. А напередодні ввечері надзірковий французький ПСЖ не зміг пробитися до чвертьфіналу найпрестижнішого клубного турніру старенької Європи, тобто Ліги Чемпіонів. Команда Гальтьє програла і в другому матчі відповіді на Альянс-Арені Баварії. Рахунок 0-2. За німцями у підсумку маємо 0-3. І перед тим, як стартувати, виведу післяматчеву заяву Крістофа Гатьє, який бився у пошуках, шукав причини, чому ж програли вони мюнхенцям.
Ми не відкрили рахунок, коли мали можливість.
Soit en début de saison singulière avec un calendrier très chargé pour les joueurs et avec cette double confrontation, c'est vrai qu'il nous a manqué des joueurs importants.
Добре діяли у першому таймі. Було відчуття, що можемо зрівняти, але не використали свої шанси. Це велике розчарування. Потрібно змиритися та прийняти це.
Et ce soir, même si nous avions fait une très bonne première période et que sur le temps fort, on n'a pas pu marquer.
В роздягальні розпач. Це урок, який потрібно засвоїти. Якби ми забили першими, то все було б по-іншому, але ми не забили.
І так, у нас вже є на зв'язку редактор «Футбол24» Володимир Лисько. Привіт тобі, кажу, Володя.
Всім привіт.
Дивись, повторній поразці від Баварії передувала серія з трьох поспіль перемог. Постраждали спочатку Ліль, потім розтрощили Марсель, просто проїхалися катком, згодом Нант. От питання до тебе, чому не спрацювала магія МЕССІ і МБАППЕ на Альянс-Арені? Чи просто не по зубах ПСЖ такі суперники, як Баварія?
Тому що Ліга Чемпіонів – це зовсім інший турнір, і це не чемпіонат Франції. Це зовсім інша інтенсивність, зовсім інші швидкості, і ПСЖ грав проти головного фаворита цього розіграшу Ліги Чемпіонів. І ми побачили, наскільки велика різниця між цими командами зараз на даний момент, наскільки Баварія більш організована команда, наскільки вона більш системна команда, і головне, команда з тренером, який знає, що він хоче від своїх гравців і знає, що він будує. Вчора після цього матчу і в Франції писали, і в Німеччині писали, що Мюнхен насамперед був командою, а Париж ми знову побачили як от збіговисько зірок, дорожезних футболістів, на яких потратили вже близько мільярда, цей проект коштував шейхам. І це знову імпотентність в атаці, це знову невміння грати от з такими серйозними суперниками, які реально на щось претендують. І це десь от підсумок оцієї неправильної трансферної стратегії, яка в ПСЖ триває вже, напевно, років 10 з моменту приходу катарських власників.
Вчора не все так погано виглядало в першому таймі для Парі Сен-Жермен. Навіть попри втрати ключових гравців, це я зараз про Маркіньоса та Неймара, вони намагалися високо пресингувати Баварію. І десь вони навіть от нейтралізували ці команди одна одну в першому таймі оцим пресингом, боротьбою в центрі поля. Але ми не побачили найголовнішого від ПСЖ. ПСЖ взагалі-то приїхав відігруватися, і ПСЖ потрібно було грати гостріше. І за весь перший тайм ми фактично побачили тільки один момент, коли от привіз голкіпер Баварії під пресингом і не забив Вітіння. І я зараз абсолютно не погоджуюся з тими, хто говорять, що там якийсь супергеройський вчинок був від Де Ліхта, та ні. Це просто провальний Вітіння, який в простій ситуації, коли можна було пробити і вище, і точніше, і можна було покотити ще на МБАППЕ, у нього просто затряслись коліна, і він не реалізував 100% момент. Це був...
Тобто, почекай, почекай, я тебе переб'ю. Ти вважаєш, що Де Ліхт це не було геройський вчинок, коли він з лінії воріт виніс м'яч в підкаті? Навіть не в підкаті, в польоті.
Я вважаю, що Де Ліхт просто виконав свою роботу, він дограв цей епізод до кінця, але цей м'яч котився так, ніби пробила дитина в п'ятому класі, та навіть не в п'ятому, а 5 років, напевно. Ну, перед тобою повністю ворота відкриті. Все, голкіпер відіграний. Роби абсолютно, що хочеш. Вітіння поспішив в цій ситуації. От для мене Вітіння, його недаремно критикували у Франції, недаремно були оці конфлікти з МЕССІ. І, зокрема, на тренуванні ще 2 тижні тому, здається, про це говорили. Вітіння, він дуже часто фальшивить. Це талановитий футболіст, питань нема. Але він дуже часто грає невпопад, і він метушиться на полі, він намагається все зробити якомога швидше, і це дуже часто вилазить команді боком. Ну, будь на його місці якийсь інший футболіст, я впевнений, що Париж би цей момент реалізував.
Окей, якщо ти оцінюєш низько Вітінню, то як тобі гра Ліонеля МЕССІ?
Ой, Ліонель МЕССІ, та от мені його гра приблизно як у цих сьогоднішніх мемах, коли зображують МЕССІ, де просто футболка, шорти і гетри, і немає тіла. Футболіст-невидимка, знаєш. От абсолютно якесь таке інородне тіло, але знову ж таки, ми акцентуємо зараз увагу на МЕССІ, так, бо це черговий провал МЕССІ, МЕССІ 8 років вже не виграє Лігу Чемпіонів, оці його фіаско жахливі продовжуються.
Але ж ми забуваємо так само про Кіліана МБАППЕ, який все ж таки провідна зірка, я вважаю, провідний футболіст в цьому клубі. І він би десь мав на себе більше взяти в цьому матчі, а МБАППЕ абсолютно розчинився, його Упамекано закрив наглухо. Не було цієї взаємодії з МЕССІ, тому що МЕССІ дуже класно закрив Горецька в центрі поля. Знаєш, мені це нагадало трошки от дії Горецьки вчора, нагадали мені матчі Реала проти Барси на початку ще десятих, коли Пепе, як він грав проти МЕССІ, десь так і на бедро, на стегно міг взяти, і просто десь вибити його, викинути за межі поля. Ну, от така на півгрубість, я б сказав, але в межах правил, і десь так само це трошки МЕССІ вибило, мені здається, з колії, оцей такий жорсткий футбол. Але ну, тут не проблема в МЕССІ, проблема в ПСЖ як в команді.
До речі, ти згадав цей момент і атлетичність та жорстку, не жорстоку, а жорстку гру саме Горецьки.
Тут
Як ти думаєш, чи під час забитого голу було порушення на Верратті чи ні?
під час пропущеного голу?
Так. Чи порушував Горецька, коли взяв, скажімо так, на бедро італійця? Порушував він правила чи ні?
Ні, я вважаю, що там не було фолу, і тут Марко Верратті – це взагалі тема для іншої розмови. Це <laughs> так само футболіст-символ, він 11 років в Парижі, і таких моментів насправді було дуже багато. Так, потрібно визнати, Верратті геніальний футболіст, але це вже не вперше, коли його обкрадають ось схожим чином. Вчора, коли він приймав ось цей м'яч, в нього на протилежному фланзі було одразу кілька варіантів. Верратті він заграється. Це от коли впевненість межує вже самовпевненістю. Він от вважає, що він завжди може оцього равлика виконати, обкрутити навколо себе кількох футболістів, але вчора його двічі обікрали. Я ж нагадаю, що другий гол так само атака розпочалася з помилки Марко Верратті. Його двічі обікрали вчора. І дуже цікавий факт, вчора Марко взагалі обіграли 8 разів. 8 разів за одну гру. Це рекорд цієї Ліги Чемпіонів. Для півзахисника це абсолютний провал. І от було легенда Парижа Жером Ротен і такий одіозний журналіст Даніель Ріоло. І він сказав, що Марко Верратті зараз би навіть не потрапив в команду мого сина, який в школі ще грає, що він нехай вже пошвидше вертається в свою пескару, він дуже любить сигари, нехай походить по узбережжю і грає якийсь вуличний футбол, тому що це вже все.
Він мені вже настільки остогид, що я не можу дивитися в Париж взагалі. А Ротен сказав, що він, якщо з МЕССІ продовжить контракт, то він взагалі бойкотуватиме ПСЖ і не ходитиме на стадіон. Ось така атмосфера була, ну, щоб ви собі розуміли, що зараз відбувається просто в Франції і французьких ЗМІ. Це абсолютно тотальне знищення команди.
Окей. І, до речі, в мене асоціювався постійно Верратті із таким собі італійським варіантом Нголо Канте, якого мураха, яка бігає і відбирає всі м'ячі, а тут 8 обіграшів, це дуже багато. Давай перейдемо до персонажа такого, як Крістоф Гальтьє, наставник парижан, поки що, напевно, що наставник парижан, бо є інформація від Релева, що президент ПСЖ, а його звати, нагадаю, Насер Аль-Хелайфі, ініціював начебто екстрену нараду після виліту із Ліги Чемпіонів. І як думаєш, чи Гальтьє звільнять, і чи саме в ньому причина виступів низької якості ПСЖ в Лізі Чемпіонів?
Гальтьє звільнять. Очевидно, що Гальтьє звільнять, тому що в Парижі не вміють чекати, не вміють терпіти. Я вже говорив, що в них немає стратегії розвитку проекту. Це просто от люди набирають гравців, вони думають, що в футболі можна все купити за гроші. Ми витратимо зараз 220 на МБАППЕ, візьмемо на Неймара, візьмемо за 180 МБАППЕ, приведемо МЕССІ. Але вже зрозуміло, що це так не працює. І очевидно, що Гальтьє допрацює до кінця цього сезону, бо там завжди крайній тренер. Можливо, вони ще звільнять Луїша Кампуша, технічного секретаря, який відповідає за трансферну роботу. Але це знову ж таки заходи без якоїсь системності і без майбутнього. І, до речі, ти згадав про Релєво. Я ще вчора ввечері, я спілкуюся з деякими журналістами їхнього видання, і от ми переписувалися, я сказав, ну що далі, хто? І мені відписали, от завтра вранці буде інформація, і я думаю, що ти не здивуєшся. Сьогодні зранку на Релєво виходить інформація, що Томас Тухель може повернутися в ПСЖ. Що вчора була дуже жорстка розмова Аль-Хелаїфі з клубом, з Гальтьє, з командою, і вони планують вернути Тухеля. Але ж тоді в мене з'являється питання, а навіщо ви проганяли цього самого Тухеля, який вивів у фінал Ліги Чемпіонів, де ви виглядали командою, і де ви реально цей фінал могли виграти, якби не геніальний Мануель Нойєр.
Окей, Володя, як ти думаєш, от серед цього зіркового десанту, зіркового тріо, яке знаходиться на балансі в теперішньому ПСЖ, це Неймар, МЕССІ, а також МБАППЕ, хтось із них спробує покинути столицю Франції найближчого трансферного вікна?
МБАППЕ, я впевнений, що цього літа буде чергова трансферна сага імені МБАППЕ. Він знову захоче піти, і вчора він вже натякнув, що не все так однозначно.
Він сказав, зараз наша мета виграти Лігу 1, а там ми подивимось. Тобто він припускає, що цього літа може щось статися. І я думаю, що на горизонті знову з'явиться мадридський Реал, і Флорентіно Перес спробує все ж таки цю історію довести до логічного завершення, бо я думаю, що МБАППЕ рано чи пізно все ж таки опиниться на Сантьяго Бернабеу. І, до речі, є ще цікавий нюанс. У випадку перемоги ПСЖ у Лізі чемпіонів у цьому сезоні контракт МБАППЕ було б автоматично продовжено ще на один сезон. Париж вилітає, і тут з'являється вже автоматично ще одна проблема, тому що цього літа доведеться знову вести з ним переговори, якщо вони не хочуть його через рік втратити вільним агентом. І ще раз повторюся, я бачу для нього тільки один реальний варіант – це мадридський Реал, який може собі дозволити трансфер. В Мадрида є гроші, в скарбничці це більше 300 мільйонів євро. І я думаю, що Флорентіно розпорядиться ними так, як треба. Що стосується Лео МЕССІ, на мою думку, він швидше за все мав би покинути команду. Я не бачу майбутнього МЕССІ в Парижі, і головне, я не бачу, як цей футболіст зараз може влитися в новий проект, якщо цей новий проект буде будуватися, наприклад, вже з Томасом Тухелем. Крім цього, Париж вже заявив, що вони хочуть зменшити зарплати на 30%, і МЕССІ попередньо не погодився. Я одразу ж відкидаю варіант з Барселоною, тому що Барселона може говорити все, що завгодно устами Лапорти і будь-кого іншого, в них немає грошей. Хав'єр Тебас, президент Ла Ліги, вже сказав, що Барселона влітку не зможе нікого підписати. Нікого, якщо вони не знайдуть 200 мільйонів або не продадуть гравців на 200 мільйонів. Тобто тут не вийде продати Де Йонга в Манчестер Юнайтед і взяти МЕССІ. Ні, тут є амортизація, тут потрібно продати таких 3 Де Йонги, щоб підписати МЕССІ. І давайте вже розмірковувати логічно, якщо МЕССІ відмовляється від зниження зарплати в ПСЖ на 30%, а він заробляє більше 30 мільйонів євро в рік, то звідки Барсі взяти оці 30 мільйонів? Вони йому можуть запропонувати не більше 10. А що стосується Неймара, я думаю, що це буде така болячка, такий черяк в ПСЖ ще на кілька сезонів. Він нікуди не піде. Він розуміє, що ніхто з європейських грандів вже в ньому не зацікавлений, йому 31 рік. Він травматичний футболіст, він скандальний футболіст, він людина, яка після ганебних поразок йде і в Макдональдс. Тому Неймар залишиться.
Найпевніше. Хіба що вони самі розірвуть з ним контракт і запропонують якусь там шалену компенсацію.
Окей, ну зрозуміло з цим зірковим тріо, оцінили їхнє ймовірне майбутнє та кроки, які вони зроблять в своїй кар'єрі, або за них ці кроки зроблять власники Парі Сен-Жермен. І на завершення учора Мілан в іншому матчі 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів вперше за 11 років пробився до чвертьфіналу найпрестижнішого клубного турніру. Рахунок проти Тоттенхема 0-0 у Лондоні. І наприкінці не аналізуватиму цей матч, а виведу післяматчевий коментар після поєдинку француза Олів'є Жиру, якого засоромили за його зачіску та за надмірний догляд.
Well, we're happy for you too. I think obviously one of the big questions that seems really important to us here in the studio this evening is to try and find out from you about your hair, because we know that you saw the clip with Micah Richards and who's got the better hairline.
Ми також дуже раді за вас. Змушена задати вам важливе запитання щодо вашої зачіски. Майка Річардс, який присутній у студії, до прикладу, витрачає до 200 доларів.
So the big question is, if you heard that clip, you would see that Micah spent $200,
I've seen it.
Ой, перепрошую, 600 доларів на свою стрижку щотижня.
well, no, wait, sorry, $600 a week on his haircut. So the question is, Olivier, how much do you spend on your lineups?
Отже, запитання: скільки ви витрачаєте на це задоволення?
Not that much, not that much.
Не стільки багато, ні, не стільки багато.
Micah, come on, come on.